Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. 2012 для республіки, яким він був, і першочергові завдання на 2013. Глави держадміністрації міста районів Придністров'я звітували на Держраді перед президентом. Майже удвічі цього року планується збільшити площі зрошувальних земель. Придністровський бренд відомий далеко за межами республіки. Міжнародний фестиваль художників «Камарт» цього року почне свій форум в Білорусі. Вчора у Тирасполі пройшло засідання Державної ради. Це дорадчий орган, створений для обговорення стратегічних питань розвитку держави. Держраду очолює президент, в її роботі беруть участь представники всіх органів влади та громадських організацій. В ході засідання глави держадміністрації міст і районів озвучили інформацію про підсумки роботи за минулий рік. Основна увага була приділена економічному розвитку регіонів, сфері житлово-комунального господарства, дорожньої галузі. Вже в ході наради президент дав низку доручень урядовцям. Докладніше у наступному матеріалі.
Майже в усіх районах доходи місцевих бюджетів, йшлося на нараді, зросли в порівнянні з 2011 роком. Наприклад, у Тирасполі на погашення бюджетного дефіциту в минулому році було спрямовано понад 35 мільйонів рублів, а бендери зовсім просять зняти з них статус дотаційного регіону.
Трансферт, предусмотренный в бюджете 2012 года.
Трансферт, запланований у бюджеті 2013 року як дотаційного міста, був передбачений під зарплату в розмірі 7 мільйонів рублів. З них виділено було 1,5 мільйона. Але за перший квартал 2013 року доходи збільшилися більш ніж на 8 мільйонів, що перекриває всю дотаційну частину.
За словами глави держадміністрації Бендер, збільшення доходів міського бюджету сталося завдяки поверненню у держвласність підприємств. Євген Шевчук зауважив, що близько 70% приватизованих об'єктів використовуються неналежним чином і не приносить доходу у державну скарбницю. Глава держави вважає, що власник, який не може налагодити виробництво, повинен нести відповідальність, в першу чергу фінансову.
Я хотел бы поручить всем органам власти.
Хотів би доручити всім органам влади, уряду, Верховній Раді розробити механізми встановлення відповідальності підприємствам, які раніше були приватизовані і сьогодні простоюють. Не вкладаються кошти, не сплачується зарплата, податки, а підприємства деякі просто руйнуються.
Фінансові резерви, які можна отримати, налагодивши роботу приватизованих підприємств, можна використовувати для ремонту доріг або наведення порядку у сфері ЖКГ. У Тирасполі цього року для покращення житлових умов планують провести злиття трьох ЖЕУКів.
До 4 серпня мешканці багатоповерхових будинків повинні визначитися з формою управління житловим фондом. Потребують негайного ремонту і дороги республіки. Коштів на їх підтримку виділяється в рази менше. Проте і в існуючих умовах дорожні служби збільшують обсяги виконаних робіт.
Мы в 2012 году
Ми в 2012 році змогли виконати на 27% більше робіт по дорожньому фонду. Це пов'язано з тим, що був жорсткий процес контролю над дорожнім фондом, були задіяні місцеві матеріали.
Йшла мова і про ремонт дошкільних закладів. Завдяки гуманітарній допомозі Російської Федерації лише у Тирасполі вдалося створити 740 додаткових місць. Для деяких районів одним із основних джерел поповнення бюджету є сільське господарство. Президент доручив переглянути норму про необхідність придбання патенту дрібним землекористувачам. Також розпорядився створити в районних центрах спеціальні майданчики для торгівлі сільгоспродукцією з автомобілів. Все це в підсумку повинно знизити ціни на сільгоспродукцію. Інше важливе питання – запланована вже на цей рік виплата колишнім колгоспникам компенсацій за використання їхніх земельних паїв. Відповідний механізм уряд вже розробив. Необхідні законопроекти спрямовані у Верховну Раду. А зараз уточнюється список людей, які мають право на отримання виплат.
Перерегистрация на сегодняшний день где-то проходит, где-то
Перереєстрацію на сьогоднішній день пройшло лише близько 40%, хоча ми повинні були до 15 травня завершити перевірку, але нам завадили травневі свята. Насправді люди не беруть активну участь у цьому, і ми зробили відстрочку до 25 травня.
Поліпшилася ситуація і в галузі охорони здоров'я, зазначає її очільник. Особлива увага зараз приділяється скороченню дитячої смертності. Завдяки новому медобладнанню її вдалося зменшити в півтора рази. Обговорили заходи боротьби з онкологічними захворюваннями і туберкульозом.
Будет строиться лечебный корпус на базе туберкулезной
У Бендерах будуватиметься лікувальний корпус на базі тублікарні на 90 ліжок. Крім того, ми отримали згоду на ремонт приміщення для диспансера на 25 ліжок у Рибниці.
У Придністров'ї зменшать період військової служби. Про це на Держраді проінформував вже президент. При цьому планується скоротити кількість звільнень і відстрочок. Реформа пройде в кілька етапів.
Пост головного військового начальника військового контингенту миротворчих сил Російської Федерації в Придністров'ї зайняв Валерій Бліженський. Він змінив на посаді Анатолія Звєрєва. Нового командувача вчора представили на засіданні Об'єднаної контрольної комісії. На ОКК відзначили, у Анатолія Звєрєва завершився термін відрядження. Він командував російськими миротворцями протягом 12 років.
Оценка миротворческой операции производится не
Оцінка миротворчої операції проводиться не мною, ні якимись структурами, які далеко стоять від людей, що живуть на цій землі. Цю оцінку дає мирне населення. Люди, коли я приходжу на ринок, підходять і дякують, особливо люди похилого віку.
На пост нового начальника вже призначений Валерій Бліженський. Він має досвід служби у військових округах як Російської Федерації, так і за кордоном. Учасник бойових дій, кавалер ордена за військові заслуги. Його кандидатуру затвердили вчора і на об'єднаній контрольній комісії.
На данный момент основная задача – это ознакомиться.
На даний момент головне завдання – ознайомитися із ситуацією, прийняти посаду і працювати з однією метою – це збереження миру і благополуччя в цьому регіоні.
Продовжимо випуск новинами сільського господарства. Для потужних і дрібних землекористувачів розпочався поливний сезон. До системи зрошення республіки вже підключили 26 насосних станцій. Їх число планують збільшити до 1 червня до 50.
Забезпечити ефективну роботу на землі в зоні ризикованого землеробства – головне завдання профільного міністерства. Один з головних чинників успіху землекористувачів – меліорація. Сьогодні у республіці зрошується 8 тисяч гектарів. Згідно з планом 2500, за 3 роки площу гарантованого поливу необхідно збільшити до 30 тисяч гектарів.
Для этого будут задействованы 76 насосных станций.
Для цього будуть задіяні 76 насосних станцій.
Нужны будут средства на восстановление этих насосных станций, на восстановление напорных трубопроводов, на восстановление накопителей.
Зрозуміло, потрібні будуть кошти на відновлення цих насосних станцій, трубопроводів, накопичувальних басейнів, каналів, що подають воду.
На розвиток меліоративної системи Мінсільгоспі планують залучити 47 мільйонів доларів. Причому левова частка вкладень вимагається від самих аграріїв. Минулого року кошти виділили з республіканського бюджету близько 12 мільйонів рублів. Як результат, системи поливу сьогодні відновлюються у Слободзейському, Григоріопольському, Рибницькому і Кам'янському районах.
Сегодня мы уже констатируем то, что договорными отношениями мы уже охватили
Сьогодні ми вже констатуємо, що договірними відносинами охопили в 1,5 рази більше землекористувачів.
в полтора раза больше землепользователей и гектары физические.
Ми очікуємо, що цього року буде подаватися вода не на 6 тисяч гектарів, як торік.
Мы ожидаем, что будет в этом году подаваться вода не по 6 тысяч гектаров в прошлом году.
Ми вже уклали договори з охопленням у 14 тисяч гектарів.
Мы уже
Віктор Забутирін зазначає, збільшення площі зрошуваних земель сприяє встановленню єдиного тарифу для сільгосппідприємств і дрібних землекористувачів. Цього року один кубометр води коштує 61 копійку. Для тих, у кого немає приладів обліку, існує поливна норма з розрахунку 3 літри води на 1 квадратний метр на добу. За твердженням фахівців, придністровські тарифи на воду в 2-3 рази нижчі, ніж в сусідній Молдові та Україні.
І до новин мистецьких. Вчора у Бендерській картинній галереї імені Лосєва розпочала роботу традиційна великодня виставка робіт художників, учасників симпозіуму «Камарт». 37 митців, як з Придністров'я, так і з сусідніх країн, в цій експозиції представили близько 200 творчих полотен. Надзвичайні краєвиди та різнопланові натюрморти бачила Ольга Марчук.
Сьогодні Камарт, зазначалося на відкритті виставки, виріс повномасштабний міжнародний проект, який зайняв особливе місце у культурному житті Придністров'я і переступив далеко за його межі. Влітку минулого року перший етап симпозіуму художники провели на Вінниччині. За 5 днів створили більше 50 полотен. Восени, за традицією, майстрів об'єднали краєвиди Кам'янки. З мальовничих кам'янських та піщанських земель митці привезли до Бендер 200 живописних полотен.
У нас стабільно 25-26 чоловік обов'язково беруть участь. Навіть ті, що не можуть приїхати, вони виставляють свої роботи Уже в таких от виставках, ось ця виставка пасхальна, приурочена до, ну, свята Пасхи.
Федір Ущаповський у міжнародному пленері брав участь вже втретє, сам з Вінниччини, але з молдавським краєм знайомий давно. Музикант за фахом часто приїжджав сюди з концертами. Ось і сьогодні на виставці можна було захопитися його віртуозною грою на балалайці. У картинній галереї його творам було виділено окрему залу. Виставка Федора Івановича персональна. Тихо над річкою, село неначе погоріло, стоїть гора висока. Майже кожна із назв картин співзвучна з назвами поезії Шевченка.
Основне, що спілкуються художники з різних країн, спілкування прекрасне, не тільки як художника, а як ми стаємо прекрасними друзями, роз'їжджаємося як брати після цих пленерів. Школа різна кожного художника, кожен щось навчається, бачить один в одного. І дуже прекрасні відносини у нас залишаються після таких зустрічей, після цих робіт.
Пейзажі, портрети, натюрморти. У кожній картині частка душі художника. У кожного митця свій неповторний стиль, особливе світосприйняття, делікатне поєднання кольорів. Взятися за мольберт і вирушити на природу, зізнаються майстри пензля, змушує бажання передати нащадкам неповторну красу рідних краєвидів.
Тут представлені твори багатьох художників, і, ви знаєте, кожна картина заслуговує уваги по-своєму, тому що, звичайно, художник, коли виконує якийсь свій твір, він вкладає туди душу. Тут є і молоді художники, і такі мастіти, майстри пензля, але всі вони між собою знаходять порозуміння. І приємно, що в нашій республіці такий великий художній колектив, колектив майстрів живопису.
Мені дуже подобаються деякі пейзажі, бо я також люблю малювати пейзажі і деяку техніку я б хотіла теж прийняти в свою творчість.
Як зазначають організатори симпозіуму, Камарт став придністровським брендом і за межами держави. Незабаром делегація наших художників поїде у Мінськ, де цього року буде вперше проведено один з етапів Камарту 2013.
А в Чернівцях відзначили День вишиванки. Найактивнішою була молодь. Близько 5 тисяч студентів Чернівецького національного університету одягнули українські сорочки на заняття. Саме вони ініціювали міське свято, щоб популяризувати національну спадщину. Торік у Чернівцях у вишиванки одночасно обралися понад 4 тисячі людей і встановили рекорд України. Цього разу учасники акції хочуть побити торішній рекорд. Далі інші новини України у традиційному відеогляді. Металургійний гігант «Запоріжсталь» переходить на безпечну для довкілля систему виробництва. Тут стала до ладу перша з шести агломераційних машин. Ці агрегати дадуть змогу значно знизити шкідливі викиди в атмосферу. Система не має аналогів в Україні. На її модернізацію підприємство витратило 240 мільйонів гривень. Команду для запуску першої машини дав особисто президент України.
А міністр економічного розвитку і торгівлі після відвідин Запорізького автозаводу зробив висновок, що українські автомобілі зможуть бути конкурентноздатними, адже виробляють 50-70% усіх автомобільних деталей. У вітчизняного автопрому є всі шанси за 3 роки, поки буде діяти спецмито на іномарки, налагодити роботу з інвесторами, знайти партнерів та модернізувати виробництво. Нині в уряді розробляють законодавчі акти, які захистять ринок від псевдовиробників, що займаються лише збиранням автівок з імпортних деталей. Верховна Рада ухвалила закон, за яким діти до 16 років з 22 години і до 6 ранку мають перебувати у розважальних закладах у супроводі принаймні одного з батьків чи іншого законного представника дитини. Такі заклади не повинні пускати дітей без супроводу і мають право вимагати у відвідувачів документи, що підтверджують їхнє повноліття. За порушення власників каратимуть штрафом від 20 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто щонайменше 340 гривень. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин вже нового тижня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Вдалих вам вихідних днів і бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 18 травня очікується хмарна, без опадів погода. Вітер південно-східний 7-10 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 12-14 градусів тепла, вдень 26-28 вище нуля. У столиці вночі 11-13, вдень 25-27 з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижчий норми.